Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Ставки Німфеї. Я Скунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас квітує німфея Black Elmost. Це один із темних німфей. Заслонила собою сонце, щоб було видніше краще колір. Є два самих темних кольори німфей – це Чорна принцеса і Black Elmost. Так, ось у нас Black Elmost. Скажу, що він все-таки трошечки відрізняється від чорної принцеси. Бачите, пелюсточки такі у нього більш, як наче, ну, не, не одноколірні, а такі, як трошки пістряві, бачите? І трошки такий колір у нього більш до, ну, от я вживу дивлюсь, більш до е, такого фіолетового кольору більше вона йде. Цей темний колір більш, як фіо, більш до фіолетового. Ну, діаметр квітки теж невеликий тут. Сантиметрів, ну, п'ятнадцять буде тут максимум, я думаю, якщо навіть це буде величезний маточний кущ. Ну, скажу, що мені здається, що все-таки Elmos Black трошки квіточка крупніша, ніж Чорна принцеса. Глибина посадки, як завжди, десь таких е, сортів, це від п'ятдесяти сантиметрів. І до метра це буде така ідеальна глибина. От. Ну, от наразі Black Elmos – це одна із двох самих темних сортів німфей. На продаж немає, це моя новинка, купила її всього в тому році. Ну, теж такий сорт не із дешевих. Не дешева, тому що дуже мало дає діток за рік. Одну, дві, максимум три дітки за рік все. І ростуть вони не так швидко. Ростуть вони, ну, пару років десь дітки ростуть, поки зацвітуть. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. І всім пока.